Привіт! Хотілося б сказати кілька слів з приводу коментарів та обговорень до тих кількох відео, які вже були опубліковані. На мою думку, наше суспільство занадто Україна і сучасно центричне. Ну, в цьому взагалі немає нічого дивного чи унікального. Більшість громад та спільнот сконцентрована на собі. Але в нашому випадку це приводить до того, що увага аудиторії концентрується на найбільш наболілих проблемах сьогодення, а ті питання, які б мені хотілося обговорити, залишаються на узбіччі. Я цілком свідомо шукаю приклади, віддалені від нас і за часом, і територіально. Це дає надію на абстрактні міркування, тому що особисте залучення до сьогоднішніх проблем цієї надії позбавляє, і дискусія, ну, має тенденцію перетворитись в банальний фейсбучний срач, а цього дуже не хочеться. Так, наприклад, у відео, присвячено Саддаму Мюнхену, основні питання, які б хотілося говорити, залишились поза увагою. До речі, якщо хтось не бачив, гляньте, посилання внизу. Питання перше. Загальновідомо, що більшість людей, які населяють планету, відмовляються брати на себе відповідальність за світ, в якому ми живемо. Так було завжди. Є такий відомий вислів. Бог не обтяжує себе турботою про простих людей. Він дбає про принців, а принци повинні дбати про простих людей. Таким чином, кількість людей, які беруть на себе відповідальність за світ, завжди була мінімальною. Нині їх трохи більше, ніж за часів принців, але все одно мінімальна. Основна ж маса залишає за собою лише право оцінювати створений принцами світ. І переважно оцінює його негативно. Хоч п'ять тисяч років тому, хоч зараз. І це нормально. Кожен вважає, що вартий більшого. А якщо світ недостатньо добрий, то і вина покладається на тих, хто його творить, ну тобто на принців. Світ поганий, бо принци щось роблять неправильно. А як правильно? Про це хотілося б поговорити, ну вказати принцам, як правильно будувати світ. На прикладі Гітлера та Саддама мною було запропоновано дві схожі проблеми, а рішення були принципово різними, і обидва рішення вважаються неправильними. А тоді як правильно? Ну, дивлячись назад, це логічно, то зрозуміло. Ми бачимо наслідки, і вони нам не подобаються. Так само, як не подобається і весь навколишній світ. Але це якщо назад. А якщо вперед? Чим керуватись принцем під час прийняття рішень? Може, давайте подумаємо, скажемо, порадимо їм. Можливо, вони будуть після цього розумніші переднім умом, а ми не настільки критичні заднім. А знаєте, що найгірше в цій ситуації? А те, що коли подібна проблема виникне втретє, а вона вже виникла у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, люди пам'ятають про той хейт, який вилили на голови їх попередників.
І вони просто починають утримуватися від прийняття будь-яких рішень. Обмежуються виразом глибокого занепокоєння. Нам це знайомо, правда? А рішення ухвалювати треба. Тому що в переважній більшості випадків навіть не найкраще рішення краще, ніж відсутність рішень взагалі. Друге питання – питання про своїх, про партнерів та союзників. Є думка, що наше ставлення до них занадто егоїстичне і утриманське. Ну, типу, дайте грошей і відваліть. Але ж зі своїми так не роблять. Якщо йдеться про своїх, то ми не тільки маємо просити у них допомогу, але ще й з розумінням ставитись і до їх проблем, і до них самих. Кому, наприклад, цікаві проблеми Німеччини? Хто-небудь знає, який у них дефіцит бюджету? Думаю, мало хто. Дай гроші і не будь ліверною колбасою. Когось турбують проблеми з іммігрантами в С Ш А? Та нам байдуже. Ти небо закрий, нам потрібніше. Саддам становить загрозу, та не брешить. Це все через нафту. А со своїми так себе не поводять. А тих, хто так себе поводять, своїми не вважають. Цікавитись, чому Ізраїлю дають все, що попросить і відразу, а нам мало і дуже довго, та тому що вони свої. п'ятдесят років союзники. З відповідними діями і з відповідною риторикою. А ми? Ми свої, та ми самі не знаємо. І доки не визначимось, все таки буде. А щоб визначитись і хоча б почати вирішувати проблеми, треба розмовляти, знаходити консенсус. Запрошую. Лайк, підписка, коментар. Вітається. Пока.